Аварія прямо на зупинці, станція Мудрьона. Водійка не впоралася з керуванням та в'їхала в стовп. Сьогодні на цьому шляху працюють дорожники. Вони наносять вказівні розмітки. Їхня робота дезорієнтувала водійку цієї автівки. Принаймні так пояснила жінка патрульним причину дорожньої пригоди. Каже, їхала з боку площі Володимира Великого. Не помітила знак, встановлений фахівцями дорожньої служби. Зрештою, побачивши фішки посеред дороги, різко крутнула кермо. Машина вилетіла з дороги на бордюр. В салоні машини не було пасажирів. Водійку ж з порізами на обличчі забрала швидка.
Викликаючий повідомив, що водій легкового автомобіля не впоралася з кермуванням і в'їхала в електроопору. На виклик терміново була направлена лікарська бригада вільна, і по прибутті після огляду хворої з підозрою на черепно-мозкову травму після надання допомоги була постраждала госпіталізована в нейрохірургічне відділення міської клінічної лікарні в стані середньої важкості.
Нині поліція з'ясовує всі обставини аварії. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.